Они тебе мешают, они тебя тормозят.
Будь ласка, Недашківський, Маловичко.
Сольни локтя, вот руки работают.
Можна.
Не получается, хотя бы вот тут их. Держи. Вот так вот они тебе мешают.
180.
Плохо пробегают. Вот, вот, вот движение. И начинается, вот.
Так, Маловичко, Шпачинець.
Понимаешь или нет? Встань, пожалуйста, и пробеги еще раз. Стоп, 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 не торопись.
140.
Стоп, не торопись, не нервничай, все хорошо.
Так, будь ласка, зараз Андрій. Як правильно прізвище?
Соберись просто.
Шапчик.
Шапчин.
Максимум, максимум, скорость, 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 скорость.
Так. І Васечко Марк після нього.
Максимум, давай, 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 еще, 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 быстрее, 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 быстрее.
Можна, поїхали. Добре.
Молодец, молодец.
155.
Сколько там?
Так, добре. Марк. 148. Так, будь ласка, зараз я Злієв, да?
Да, я заліз.
Я Залієв Тимофій, після нього Патюта. Можна?
Артур, иди.
Добре, нічого, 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 я потім. 150.
У, мы 157 на 7.
Будь ласка, Патюта Тимофій, Дудченко Олександр, можна.
Ой, что тут 55?
155.
Я тоже 155.
Дудченко Олександр, Московка Давид, можна.
Я же рекорд побил, я вам обещал.
Максимум, максимум, не выключайся, не выключайся, не выключайся.
143.
Все, два раза?
Отлично, молодец.
Московка Давид, Тарлецький Олексій.
Туда, по всем воротам. Сделал, туда и
Можна.
Скорость, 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 Гордей, до конца, до конца, до конца, еще, еще, Гордей, не останавливайся, еще.
Резник Богдан.
139.
Гордей.
Так, будь ласка, Тарлецький Олексій, Пулінець Кирило, після нього можна.
Один раз. Ну, а еще надо по-другому.
Добре, Льоша. 133. Будь ласка, Пулінець Кирило, Батолін Артем, можна.
Оля максимально выбегай.
121. Робіть над собою зусилля, ви так дуже... Батолін Воробйов, можна.
Даня, Даня, Резник, как ты будешь стартовать?
Коля, быстрее, Коля, быстрее, можешь быстрее.
А так попрыгай. Ногу ширше поставь.
127. Так, будь ласка, Воробйов Нікіта, Головко Гордій. Можна. Носочки підрівняйте, будь ласка. Підрівняйте.
Слушай, я хочу сказать, что у Новика неплохо, он даже старт.
Можна. Добре, стоїмо. 147.
Іди до великих воріт. Два рази все зробив.
Молодець, чекаєш, тому що у нас буде скоро КВТ.
Зараз чекай, там буде робота з м'ячем. Головко Гордій, Несен Богдан.
Бодя, давай, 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 Бодя, давай, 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 давай.
Можна.
Ще, до кінця добігай, до кінця не зупиняйся.
139.
Ти ж зручно буде?
Будь ласка, Несен, Нижник. Можна. Добре.
Для как?
123. Нижник, Мостовий. Нижник. Нижник, Нижник стрибає. Тимур. Тимур то хто? Тимур, як прізвище правильно?
Марик, быстрее.
А, Хижняк. Я неправильно читаю, вибач.
Резник, Марк. Марк.
Хижняк, да, Тимур, будь ласка, можна.
Добре, Тимурчик.
Да, максимально швидко.
164. Так, будь ласка, Мостовий Микола, Новик Данило. Коля, дивись, де носочки в тебе. Можна, поїхали. 138.
Кардаш.
Новик Данило, Афонченко Іван. Можна, Данило.
Даня, да? Кардаш Матвій.
122.
Готуйся, давай, друга спроба, максимально швидко.
Будь ласка, Афонченко Іван, Осадчий Богдан. Можна. Добре. 158.
О.
Будь ласка, Осадчий Богдан, Олійник Леонід.
Левой ножкой.
Добре. 140. Олійник Леонід, Саган Дмитро.
Ярик, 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 Ярик. Вот, отсюда мячом.
Добре, Льоня. 144.
Шире ножки, Ярик. Ярик, шире ножки, да.
Так, Олійник Саган Дмитро, Москаленко Ярослав. Можна.
Рибак Артем.
Добре. 132. Так, будь ласка, Ярослав, після нього Резнік Марк. Можна. 131. Резнік Марк, Кардаш Матвій. Можна.
Даня, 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 иди сюда.
145.
Даня, максимальная скорость.
Кардаш Матвій, Дмитро.
Еще раз, стоп, стоп, стоп.
Після нього можна.
Настройся, приготовься, чтобы это был лучший твой повтор. В тот раз неплохо, в этот раз максимально. Встань, встань сразу.
96.
Вот так вот раскачивайся. И как только максимально прибегаешь вообще вот точно.
Так, будь ласка, як прізвище ваше? Калиушко Дмитро можна.
Максимально. Максимум. Еще, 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 еще.
Таран Ярослав готується. 118. Будь ласка, Ярослав, Рибак, Артем, після нього. Ярославчик, не дивись, як ти носочки постав. Носочки до лінії. Да, можна, поїхали. Ні, ще троє.
Хлопці!
153.
Зараз! Стоп! МФК, 16 рік, 17. Взяли м'ячик і сюди підійшли.
Так, будь ласка, Рибак Артем, Данило після нього. Носочки підрівняли. Підрівняли. Вони не мають залазити на лінію носочки.
Жан, давай перший, ти з м'ячиком будеш бігти 30 метрів з м'ячиком.
Можна, зараз скажу.
Выполнять правый
131.
Я больше тебе.
Так, як ваше прізвище?
Зараз вам будуть передавати.
Ваш стрибочок. Носочки ближче, ближче до лінії, можна, поїхали.
А в мене
основу.
Не хвилюйся, не хвилюйся, синочок.
Зараз, да, 30 метрів з м'ячиком.
Дуже добре, молодець, хороший стрибочок в тебе. 151.
Ні, ти на мене на 1 сантиметр більше.
Так, будь ласка, Сівак Даня. Можна? Добре, Даня. Ні, давай ще разочок, щоб правильно було. Носочки постав впритул до лінії. Поїхали, можна.
Ривок з м'ячем один раз.
Добре, стоїмо. Як Мені зафіксувати. 126.
Потім будемо переходити сюди і сюди.
Так, добре.